Е, Вітаю! Придбала такі ось е, тапочки фірми Puma. Придбала їх на наступний сезон. Ось такі вони легесенькі. Е, такого вони біло-блакитного кольору з такими бірюзовими написами, логотипом. Е, дуже зручні, легесенькі. Е, класно буде на пляж, в принципі, можна там е, в тренажерку, будь-куди. Е, розмір чітко, прямо ось чітко-чітко, не більше, не менше, прямо як написано на коробочці. Я брала, щоб приміряти, тому що в мене були колись проблеми з тапочками, що вони були трошечки не підходили по розміру і по ширині. Тобто розмір тридцять восьмий прямо ось чітко-чітко. Щодо ширини, от прям класно, не вузько, не жме, от прям вообще супер, дуже зручно. Насправді, в мене був негативний досвід з тапочками, а тут круто, мені дуже сподобалося. Буду носити, дякую MOYO, як завжди, привітний персонал, все порадили, порекомендували, дуже-дуже їм вдячна. Всім дякую за увагу, до побачення.